Друзі, ми не можемо здаватись, зрозумійте, ми маємо йти до кінця, тому що ми така нація, що ми не перед ким не будемо прогинатися. Ви не маєте пручатись мобілізації. Зрозумійте, що хто це, ну, зробить, як не ви. Ви маєте йти, служити, щоб не йшли служити. Ну, ваші діти, то ясно, що підуть, і ваші онуки, ну, може, хоч праправнуки, знаєте, щоб не йшли воювати, якщо вони, ну, у вас будуть, звичайно. Хто, як не ви? Ми з чоловіком, так, проживаємо в Дубаї. Тут, на жаль, немає мобілізації. Ми би також дуже хотіли би приймати в цьому участь. Ми як можемо допомагаємо. От там за 2 роки по 50 євро відправили, донатимо. У кожного, зрозумійте, свій фронт, так? У вас свій, у нас свій. І разом, і разом, тільки разом. Ми сила і ми переможемо.